Тут ми бачимо ґрунт. Сперва йде пісочок чистенький, потім слой чорнозему, потім зверху знову світлий ґрунт, зверху знову чорнозем. Це діяльність чоловіка закарбована тут в слоях цього ґрунту. Так, пройдемося по затоці Синього озера у напрямку вулиці Газопровідної. Сьогодні 29 грудня 2024 рік, неділя. Зараз, мабуть, уже почалася обідня перерва, бо техніка замовкла, стихла. Ну, у нас є трохи часу пройтись, подивитися, що тут таке. Прокопали фарватер по центру. Ну, з обох боків будуть укладати габіонні решітки, матраци Рено, що дуже-дуже це гарно. Надіємось, що вони збережуть берегову лінію від зсувів. Ось ми бачимо, тут, мабуть, був обвал ґрунту. Так, обвал був ґрунту. А тут майже сухо, тільки трішечки ноги ув'язають у піску.
Цікаво, не буде ли підмиватися ґрунт на краю цих габіонів, не будуть вони суватися до центра затоки чи до центру озера. Так, був час, я тут фотографував черепах і качок, водяних курочок. Тут у них були гнізда. Бачимо, як фарватер заповнюється водою.
І там, де пробилися, розчистилися верніше джерела, там і ржавий ґрунт. Мабуть, ґрунт насичений залізом. Чому так ржавчина проступає?